Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
А як насправді відбувається децентралізація? Вона нібито є, але я би її зараз назвав половинчаста, так делікатно, а відверто напівфальшива. Чому? Що зробили під час децентралізації? Делегували на місця що? Повноваження місцевим органам влади. Ви тепер займаєтесь дитячими садочками, школами, лікарнями, поліклініками, закладами спорту, культури, клубами, так? Ви тепер займаєтесь. Але не дали місцевим органам головного – фінансів під це. І що відбувається на місцях? Що місцеві бюджети змушені робити, не маючи додаткових фінансів? Закривати, закривати або скорочувати. Школи, дитячі садочки, заклади культури, спорту, так? Тому що в них немає під це грошей, хоча їм делегували повноваження. Займайтесь цим. Те, що відбувається зараз, це фіктивна, фальшива децентралізація. Тому вихід який справжньої децентралізації, я би казав, найкраща формула – всі податки і акцизи 50 на 50. 50 зразу залишається на місці, нікуди не йдуть, 50 йдуть в центральний бюджет. Єдиний виняток – це мито. Ввізне, вивізне і державне мито. Тому що мито – це економічна територія всієї країни, а не міста, району чи області. Мита повинні йти тільки в центральний бюджет. Але натомість місцевим мають залишатись всі збори повністю 100%. Екологічний, туристичний, транспортний, який завгодно. Це все в місцевий бюджет і ні копійки в центральний. От тоді у нас відбулася б справжня децентралізація.